Добрий день, мої хороші! Сьогодні ми з вами поговоримо про безпеку, про вашу безпеку. Послухайте віршик. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшка. В руки їх не треба брати, а тим більше з ними грати. З вогнем бавитись не можна. Знає це дитина кожна. Можна ручки обпекти й недалеко до біди. За вікном життя цікаве. Пролітають в небі гави, поруч кицька муркотить, лялька у вікні сидить. Ми їм скажемо доречно, там сидіти небезпечно. Щоб провітрити кімнату, треба вікна відкривати. Не підходь сам до вікна, бо підступна висота. Мікстури й таблетки для дітей це не цукерки. Я, як справжній капітан, підкорю цей океан, ванну наберу води і пущу там кораблі. Але ж треба пам'ятати, самому в воді не грати. Краще я покличу тата, буде він зі мною грати. Є розетки в кожнім домі. Людям всім вони знайомі. В них живе струм електричний, чарівник він феєричний. Всі прибори оживляє, працювати заставляє. Тільки міксер увімкнеш, крем до торту вмить зіб'єш. Але, дітки, пам'ятайте, струм лихим ще може бути. Та розеток не чіпайте, опіків щоб не здобути. У сонячну погоду завжди пам'ятай, треба одягти головний убір. Якщо не вмієш плавати, користуйся нарукавниками або надувним кругом. Не пірнай і не плавай у незвіданих місцях. Ніколи нікому не заважай плисти. Купайся тільки там, де поруч дорослі. І ніколи не пий воду з водоймищ.
Якщо ви бачите, що десь горить вогонь, обов'язково кличте дорослих і викликайте службу 101. Якщо незнайомець пропонує вам цукерку або кудись піти із ним, терміново кричіть «Рятуйте!» і викликайте службу 102. Якщо комусь стало погано, обов'язково викликайте швидку допомогу за номером 103. А у випадку, якщо вам здалося, що пахне газом, викликайте газову службу за номером 104. Завжди дотримуйтесь правил безпеки, вчиняйте правильно, і з вами завжди-завжди буде все добре.